Кожен день займатися то обов'язково. Дієта, нічого лишнього не їсти, лише правильне харчування, збалансоване. І чим далі ближче до старту, тим убираємо менше, менше ідей. Дуже настраювався, притримував вагу, щоб попасти в цю категорію, щоб відібратися на міжнародні змагання. Так, да, звісно, йшов лише за перемогою.
Постійні тренування, дотримання правил здорового харчування і сьогодні допомогли Олександру вибороти перше місце на чемпіонаті України із хортингу. Переміг у ваговій категорії сімдесят кілограмів. Чоловік – чемпіон світу із хортингу дві тисячі двадцять четвертого року. Нинішня перемога дасть йому змогу поборотися за золото світу і цього року.
Чемпіонат є відбором до чемпіонату Європи, тому перші номера поїдуть в квітні на чемпіонат Європи, тому сутички запеклі, кожен хоче потрапити в склад збірної. Є декілька розділів, декілька розділів. Є і неконтактні, такі як форма, показовий виступ, є повно, пов-, повністю контактний, це двобій. Сьогодні же у нас сутичка, полуконтактний, оцінюється тільки кидкова техніка, позиційне, позиційне утримування або больові та удушливі прийоми.
На чемпіонат світу з хортингу у Мукачево з'їхалося чотири сотні учасників з усієї України. Михайло боєць із збірної Запоріжжя. Розповідає, бойовими мистецтвами розпочав займатися з часу повномасштабного вторгнення.
В Запоріжжі багато обстрілів, на жаль. І тому складна ситуація, але ми все одно тренуємось і не падаємо духом. Вже змагався з представником міста Києва. Це був півфінальний поєдинок. Я виграв і пройшов фінал. Зараз чекаю на фінальну сутичку. Так було важко, дуже тут серйозний рівень спортсменів.
На хорті у сутичках за перемогу виходили спортсмени різних вікових категорій. Змагалися за місце у збірній країні і дівчата. Ну а власне хортинг – сучасне бойове мистецтво, створене шістнадцять років тому в Україні. Цей вид спорту набув неабиякої популярності за межами нашої держави і нині представлений у багатьох країнах світу. Чемпіонат України став відбором гравців у склад збірної України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І вже у квітні гравці представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи.